Так, я тебе розумію, Астрид. Я розумію, що це було жахливо біля тебе після того. Але. Ну ти знаєш, а. Ой.
Дивись, куди йдеш, людино.
А, проба... Ой, пробач, я не хотів. Добре, давайте заходимо. О, добре, ви на уроці, добре. Почнемо по з того. Добре, продовжимо урок. Я хочу одного учня запитати в тому, де він був.
Е, містер... Е, вчитель Боги, будь ласка, ви можете мене зрозуміти?
В чому ми тебе зрозуміти, Астрид? Ти не можеш пояснити, чому тебе не було цілих... Цілих твої десять місяців не було в тебе?
Я був в комі.
Е, які комі? А, та, па, що? Е, він справді був в комі. Ну, добре, я просто не знав. Ем, добре, я, напевно, чогось помилився. Добре. Добре, продовжуємо наш урок. Сьогодні ми будемо вчити, як робити морфолійське зілля. Перше нам потрібно взяти кусок. Взяти сірку, срібло і воду. Серйозно, досі буде таки продовжуватись, мені так скучно. Добре. Ви мене чуєте? А, та, так, чуємо, чуємо. Далі, продовжуємо. Далі, беремо ми це, ці матеріали і змішуємо. Все це змішуємо і все. Якогось є запитання? Ні. Добре.
Ей, ти! Ей, ти!
Що я?
Так, ти! Я хочу тобі щось сказати.
І про що ти хочеш розказати?
Про таку кімнату під номером шістсот шістсот, тобто шістсот шістдесят шість. Я просто було страшно, бо як було це казати. Я...
А чому тоді мені це казав, як тобі страшно?
І що там? Там, ну я не скажу, там дуже щось страшне.
Скажи же, наприклад, що?
Я не хочу казати.
Ой, бути Манао. Ей, Бліфлаверс, Гевітух.
Так, що? Е, що, що ти хотів сказати?
Може, ми підемо в кімнату під номером шістсот шістдесят шість?
Це що таке?
Така кімната.
Добре, як допустимо, така кімната є. І нащо нам туди йти?
Ну, така кімната, і я думаю, буде цікаво. Можемо піти разом з Херобрайном і Астратом і більшості командою.
Та, і що це може бути? Чорт, демон, ще хтось? Проклятий майнкрафтський ем, якийсь гравець, Майнка якийсь... м, Чи якийсь, е, або якийсь інший світ, або оригінальний світ в Minecraft.
Ем, ні, чого ти це взяла? Ми ж йдемо просто кімнату, просто подивитися.
Зараз нам будемо почати інший урок.
Добре, тоді давай на слідчі... Е, тобто, Граві, підемо туди.
Добре. Підемо туди прямо.
О, привіт, Гравіту. Манау.
Сідай вже. У нас вже почався.
Добре, почнемо нове закляття. Добре. Думаю, ти нам нічого не натвориш? Так обіцяю, я нічого твого бачу, гіршого не зроблю. Е, добре. Продовжимо з того. Наша, напевно, нова тема буде полягати в тому, що ми будемо вивчати закляття Валентин Лавенте Барбара. Що? Валентей Брос. А, Валентей Брос, та. Ой! Кажи так довго багато. Ти як скажеш три рази, воно зразу е- і твочить, а що ти робиш це закляття? Зараз ти все поясню. Це закляття, вона робить, е- ну, якби, як ти будеш питати якусь людину, ну, вона буде тобі брехати, вона важку, якби, розкриє їй правду, яку він тобі поговорив. То людина або відео, відьма або людина, ну хтось приблизно, ти, кому, хто може говорити. Ну, десь приблизно. Десь так. Як ти скажеш це три рази, ти зможеш дізнатися цю правду від тої людини. Ти мене зрозумів pro colour Player, бо я бачу, що тебе не такі добрі оцінки. А, так, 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 зрозумів, вчитель влог. Так, так. А ми раніше, мені часто мене затопив цей. Таке буває. Добре, урок закінчений, можете йти на... на... На відп... на... на перерву, так.
Не?
Ай, фі, фі, ай, Фігос, ти не хочеш з нами піти в ту кімнату шістсот шістдесят шість?
Ну я не знаю. Я сама не сама не знаю, чи я хочу туди піти в голих плеєх. А я просто боюся, тому що я теж чула багато таких байок, що там ця кімната, вона проклята.
Ти давай йдем. Що там може статися?
Там казали, що їй може бути чорт.
Давай.
Е, напевно, вона десь там. Добре, а де інші? Вони ще е, Фірус, напевно, перелякалися, і Блюфлавер боїться із Гейтором. Ну, і Фінго не захотів, він сказав, що він такого боїться, тому ми прийшли, прийшли самі. Самі прийшли? Pro colour Player. Е, ну, добре, як ми самі при, прийшли, то ми більше дізнаємось, ніж вони. Труси. Та та, так, в принципі, нічого поганого не станеться. А, Свінпілен.
Файрпет, я теж хочу з вами.
Добре, ти маєш е, того. Топор, щоб мені це все, ну так, е, якби, знищити це.
Так, я маю, да тобі дам по колах. Я дасть, то точно тобі дам. Мене нас є.
Добре. Почнемо з того, що... А ти хто такий? Я чорт! Та, чорт. Е, ви побачили і тікаємо. Що там сталося? Там чорт.
Ти на всі ноги таку сподів'яку.
Там чорт! Там чорт!
Який, який же чорт?
Сюди біже! Чорт!
Е, тобто демон?
Так, демон!
А де Астрид і Херобрайн?
Ми не за сюди прийшли. Ви швидкіше, він нас вас догонить.
Що нам робити? Ти знаєш, як робити.
Він за нами ганяється.
І ти не знаєш, що робити? Ну, я не знаю. Використай ха. Тобто, використай хве... Від чого ти може допомогти тільки хрест.
Тебе є?
Да, здам. Я тобі хрест. Може тобі чимось
може допомогти. Добре. Херобрайн, Астрид, ви де? О, Херобрайн, ви тут. Файфа, та ти Свінпіган?
Я не знаю, напевно, його цей чорт з'їв.
Смис, як би з'їв?
Ну, напевно, з'їв, я не бачив його.
А, ну, ну, надіюсь, ми його зможемо таки його врятувати. Чорт згине! Е, зб... Ой, привіт. Е, чорт згини, як е, комаха згине. Що? Е, дивіться, тут якась книга.
І як... Е, і що?
І що це книзі? Я не знаю, що це за книга. Це книга диявола, напевно, я не знаю. Це якась книга диявола. Та ти проклятий, ти проклятий, ти знаєш. А це що за цифри? Дивно, ми не
цього згадати. Та завтра його згадаємо.
Да, нам йти на йти на уроки. Всім побачення.